Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Як завжди, ми на своєму господарстві. Наші льошці білопоясі вже краще. Вже трошки їсть бурячок. Цих 3 дні, що вона була хвора, я її годував з ложки. В прямому сенсі цього слова. Давав комбікорм з ложки. Вона не хотіла їсти, але заставляли, щоб щось були якісь сили. Вона зараз вже пробує сама встати і вже хрумала тільки що бурячок. Але я почав говорити, вона перестала. Але це хорошо, що вона сама вже починає їсти, починає, значить, йде діло на поправку. Як бачите, вже бурячок вона їсть. Це вже хорошо. Ну і сьогодні в нас по плану масова вакцинація. Ну, як би сказати, масова, цим я не буду давати від глистів поки що. А буду давати тільки цим меншим, що я купив. І сьогодні провакциную своїх кроликів вакциною ГЕМ-2. Це я зараз всіх почистив, дав бурячка, всі їдять. Це наша мальвінка. Наші п'єтренчики. І сьогодні ще хочу їх переважити, п'єтренчиків, що вони в мене набрали від останнього зважування. Сьогодні вже 2 тижні, як ми купляли поросята, і сьогодні я їх хочу проглистувати, щоб в мене не вийшло так, як з білопоясами, що я затягнув з проглистовкою, то не було часу, то ще щось. І трохи їх глисти призупинили. Вже я все підготовив, поставив ваги. Зараз їх буду в ящик і буду зразу вакцинувати. Дали ми вже від глистів нашим поросятам, переважили їх. І вийшло, що трошки вони похудали. Кабанчик похудав навіть добре, на кілограм 200. Льошка одна залишилась така сама, а друга на 100 грам похудала. Не знаю, чого це, чи це тому, що поміняли корма, тому що переїзд. Ну, це за 2 неділі, поки що такі результати. Через 10 днів ми будемо ще раз давати повторно. І тоді Зважимо, побачимо, що вони, яка вага в них була. А зараз будемо давати уколи, вакцину нашим кроликам маленьким, їм вже місяць. І даю я ось таку вакцину. ГЕМ2, Лапімун ГЕМ2. Лапімун ГЕМ2. 1 міліграм на одного кролика. Це від компанії Biotest Lab. Провакцинували вже наших кроликів. Вакциную я їх тільки раз вакциною ГЕМ2 і все. Кролички вакциную повторно, коли з кожним окролом, коли мають кроленят. А ці, що йдуть на забій, їх тільки на раз. Оце в місяць я їх провакцинував. Ну, і вони в мене довго не, я їх не тримаю, місяця 3-4 до 5 місяців, і я їх вже б'ю на м'ясо. І що я ще даю їм, це даю, так як я показував раніше, підкислювач. Підкислювач даю у воду. Ось такий підкислювач, Кроноцид L, я даю у воду. Один кубик на літр води. Тут в мене бачок, я заливаю банкою, заміряю, скільки залив, скільки кубиків влив підкислювача, щоб він пригнічує кокцидії і впливає також на глисти, тому що в кислому середовищі глисти не будуть. Ну, поки що так, в мене все нормально, все проходить хорошо. Вже Льошка сама стоїть, сама п'є, я її. Ну і треба йти в цей час. А ну дай палку.
Вже п'є сама, дай мені там миску і ложку. Вже п'є сама, я вже не тримаю її. Це вже, я вважаю, прогрес. Ось цією ложкою і мискою я її годував, але зараз вже не годую. Вона сьогодні вже їла буряк сама. Ну і думаю, буде їсти, тому що я вже давав сьогодні, пробував їй давати, вона не хоче їсти все з миски. Ну, по клітці вона повзає. Буває, що і встає на ноги. Тому вже я їй не даю з ложки, вже де їсти сама. Ось так. Надіюся, що все буде нормально. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.